Пропала кримінальна справа. Принаймні така інформація стосовно обвинувачення колишнього головного архітектора Івано-Франківська Олега Гаркота з'явилася зранку в інтернет-виданнях. Як з'ясувалося, це не відповідає фактам і виною такому курйозу став новий кримінально-процесуальний кодекс.
Органи досудового розслідування направляють до суду лише обвинувальний акт, до якого додається реєстр матеріалів досудового розслідування, копія, верніше, позовна заява, а також розписки самого підозрюваного про отримання позовної заяви і про отримання обвинувального акту. Інші матеріали до початку судового розгляду заборонено надавати суду.
Нагадаємо, експосадовець обвинувачується в одержанні хабара в особливо великому розмірі. Сьогодні в Івано-Франківському міському суді розпочався судовий розгляд даного кримінального провадження. В ньому потерпілим визнаний забудовник, в якого вимагали хабар. Нині в судовому засіданні повідомили у прокуратурі, він змінив позовні вимоги щодо відшкодування. Якщо раніше вимагав у підсудного лише триста дев'ятнадцять тисяч матеріальної шкоди, тепер додав ще вісімсот тисяч гривень за моральні збитки. У зв'язку з цим суд відклав розгляд кримінального провадження на двадцять восьме лютого.